Вітаю, дітки! Рада бачити вас на своєму занятті. Зараз у нас з вами малювання. Пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами робили ось таку чудову чашку, об'ємну. Я впевнена, у вас вийшло. А сьогодні я пропоную вам її розмалювати, щоб вона була ще гарнішою. Ми сьогодні, звісно, будемо працювати пензликом та фарбами, але нам потрібно обрізати дно нашої кружки, тому ми трішечки попрацюємо ножицями, бо вона ж висихала, так? Що ми робимо, дітки? Просто по колу обрізаємо обережно всі залишки паперу, які нам не потрібні. Якщо трішки виглядає знизу папір, нічого страшного. Це так може бути. Ось так. Заверх тримаємо і вирізаємо все. Я все зайве обрізала. І ножиці, і нам більше не потрібні. Ось така чашечка у нас вийшла. Мені здається, дуже гарно, а якщо ми зараз її розмалюємо, то буде ще краще. Тож починаємо працювати. Що нам потрібно? Звісно, наша чашка, велика серветка, на якій ми будемо працювати, щоб не забруднити наш стіл. Фарби. У мене зелена, червона, жовта та синя і біла. Пензлик для малювання. Обов'язково вологі серветки для того, щоб витирати ручки, і стаканчик з водичкою. Я все відставляю, ви це бачити не будете, щоб воно не заважало вам. Так, що ми спочатку робимо? Ми підкатуємо рукавчики наші, якщо ви в кофті, для того, щоб не забруднити наш одяг. І дуже обережно починаємо малювати. Я пропоную розмалювати нашу чашечку гілочкою з листочками та квіточками, а на ручки намалювати сердечко. Якщо ви згодні, малюємо разом зі мною. Якщо ви хочете додати щось своє, ви в кінці зможете домалювати ще якісь свої детальки. Так, спочатку що ми робимо? Мочимо наш пензлик у водичці, змочуємо і мочимо у зелену фарбу. Дивіться, в мене темно-зелена фарба, зараз нею я буду малювати гілочки, а потім я розбавлю зелену з білою і буду малювати листочки. Що я роблю, дітки? Просто від однієї сторони ручки просто проводю ось такі хвилясті лінії. Якщо не вистачає, то ще мочу. Бачите? Просто пензликом проводю нерівні хвилясті лінії, такі, як мені хочеться, до іншої ручки. Вниз ведемо, вверх ведемо, як вам подобається. Це буде гілочка з квіточками та листочками.
Обов'язково ми змочуємо водичку і у фарбу, щоб фарба була не дуже густою. Ось так. Ось так. І ось так. І до іншої ручки, з однієї до іншої. Ось так в мене вийшло. Тепер що я буду робити? Я буду малювати листочки. Пензлик можна не мити, беремо зеленої фарби, дітки, дивіться. Беремо зеленої фарби трішечки, нам багато не потрібно. І у будь-яке вільне місце. Ось я посерединки її кладу. Так, добре витираємо пензлик і миємо його. Миємо добре, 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 добре його. Обтираємо, як завжди. Пам'ятаєте, я вам говорила, перевіряємо, щоб водичка не капала, щоб пензлик був вологий, але водичка не капала. І беремо тепер білої фарби. Білої фарби беремо скільки хочете. Дітки, якщо ви хочете, щоб листочки були дуже світло-зеленого кольору, беремо більше білої фарби. Якщо щоб трішечки світлі, то беремо менше. Чим більше білої фарби буде, тим світліше буде зелений колір. Ось я набрала. І ось такий колір, дітки, в мене вийшов. У мене пензлик вже вмочений. Я його трішки обтираю, щоб багато фарби на ньому не було. Ось так. І що я роблю? Ось дивимося. Дивіться, дітки. Верхівка нашої кісточки, бачите, ворсинки такі. Ось вони закінчуються, а ось вони знизу починаються. Від кісточки починаються ворсинки. От там, де починається, я ставлю біля гілочки. Ось так, оп. Ось так, дітки. Видно? Ось так. Ми не дуже часто їх кладемо. Просто приклали, прибрали. Приклали, прибрали. Так, зараз ось тут. Приклали, прибрали. Приклали, прибрали. Ось так. Так, ще раз показуємо. Приклали, прибрали. Приклали, прибрали. Приклали, прибрали. Якщо у вас фарба закінчується, можна макати знову і робити листочки. Приклали, прибрали, приклали, прибрали. Приклали, прибрали. Все. Ось такі листочки в мене, дітки, вийшли. Тепер будемо малювати квіточки. Я хочу зробити свої квіточки жовті з блакитним. Миємо пензлик. Але для цього нам обов'язково потрібно змішати синю фарбу з білою. Дітки, все точно так. Беремо синю фарбу, в пусте місце кладемо, миємо пензлик.
Беремо білу фарбу, змішуємо з білою. Білої небагато потрібно. І змішуємо. І ось такий гарний колір в мене вийшов. Що ми робимо? Спочатку малюємо квіточки, а потім будемо ставити серединку. Буде небагато квіточок в мене особисто. Де пусте місце є, ось де немає листочків, ми точно так, дітки, з вами ставимо, просто прикладаємо та прибираємо. Приклали, бачите, прибрали. Але по колу приклали, прибрали. Тобто початок пензлика, початок біля нашої ручки, от від пензлика, завжди всерединку дивиться. Приклали, прибрали, приклали, прибрали. Ось така квіточка в мене вийшла. І робимо далі. Я ось тут зроблю. Дивіться, приклали, прибрали по колу. Приклали, прибрали, приклали, прибрали, приклали, прибрали, приклали, прибрали. Ось так одна, і я зроблю зараз ще одну. У мене буде три квіточки. Так. Приклали, прибрали. Ось так по колу, дітки, робимо, як завжди. Ось такі квіточки в мене вийшли на моїй чашечці. Тепер зробимо серединку. Миємо. Беремо жовту фарбу і просто ставимо крапочки всерединки квіточки. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, дітки, в мене вийшло. Зараз воно все підсохне, і ми потім з вами ще поставимо крапочки, щоб були яскравіші. Миємо наш пензлик. Так, миємо пензлик. Добре обтираємо його, щоб не капала водичка. І тепер на ручці намалюємо сердечко. Ось беремо ось так ручку. Дивіться, бачите, як я взяла, засунула сюди пальчики, але обережно, щоб не вимазатися об фарбу, якою ми малювали до цього. І червоним малюємо, дітки. У мене буде маленьке сердечко, тому дивіться, як я роблю. Ось так я вам показую. Ми знову набрали багато фарби. Дивіться, в мене багато-багато фарби на пензлику. Ми знову приклали, прибрали. І тепер в іншу сторону повертаємо пензлик, приклали, прибрали. Але тільки внизу вони з'єднуються в одному місці. Тут дивляться в різні сторони зверху, а внизу пензлик з'єднується в одному місці. І вийшло сердечко. Можна намалювати ще. Знову дивимося, дітки. Дивиться в одну сторону пензлик. Приклали, прибрали. Мені потрібно набрати багато фарби. Так, дивимось. Приклали, прибрали. І тепер в іншу сторону дивиться пензлик, а знизу вони з'єднуються. Приклали, прибрали. Ось таке сердечко у мене вийшло. Можна домалювати трішки самим. І ще одне поставимо. Знову приклали, прибрали, приклали, Прибрали і домалювали. Ось такі сердечки в мене вийшло. Миємо наш пензлик. Так, дивимося. Тепер мочимо у жовту фарбу і наводимо наші серединки. Мочимо жовту фарбу і знову ставимо серединки добре-добре, щоб вони були яскраві. По всім квіточкам. Так. Все. Миємо пензлик, ставимо нашу чашечку, помили пензлик, відклали його. Беремо наші вологі серветки і добре витираємо ручки від фарби. Так, якщо ви сильно забруднилися, то можна їх помити. Але спочатку послухайте. Ось таку чашечку гарненьку ми з вами зробили. Звісно, пити з нею ми не можемо, тому що вона зроблена з паперу, але відкрию для вас секрет. Якщо взяти скляний стакан або паперовий одноразові стаканчики, налити туди, наприклад, водичку та поставити в цей стаканчик, то ваш звичайний паперовий стакан перетвориться на ось таку гарну чашечку. Або можна її використовувати для ваших ручок, олівців на столі. Ви в мене розумнички. Дякую вам за заняття. Бувайте!